Всім привіт! Вже пройшло більше місяця з останнього мого відео, бо життя внесло деякі корективи і було якось трошки не до трейдингу. Ось, але вже ніби все порішалося і знову можу вернутися і більше часу виділяти на скальпінг. Що на рахунок минулого місяця, закрив плюс. Ну, фінансово це невеликий плюс, але відносно об'єму, який я торгував там на $100, це в принципі непогано. Плюс 13% к об'єму, це нормально. Враховуючи, що в мене був, якщо хто бачив останнє моє відео, ось там досить таки активно торгував перший тиждень, але в кінці вліз в одну угоду лудоманську і там великий мінус тянув. Ось, і там була можливість взагалі ліквіднутися, але, слава Богу, все зійшлося от таким от мінусом, мінус $13. Ось, якщо б я в нього не вліз би, то би плюс був би, що там у нас, плюс 26-27%. От. Що далі? Які плани далі? Ну, я замітив за собою, що торгувати прямо на такий маленький об'єм мені прям не цікаво. І тому я заходжу в деякі угоди, які краще не заходити. Тобто вже я трошки допускаю якусь лутку. Коли об'єми трохи побільше, я все-таки більше фільтрую угоди і не ведусь на емоції. Тому я вирішив все-таки трошки збільшити об'єм. Не знаю, думаю, десь там 300-600 доларів буду десь в такому об'ємі торгувати. Також невелике, але вже хоч трошки буде відчутно якісь мінуси і плюси. Так, що ще? Ну, в принципі, тут все видно. Часу пройшло багато, тому не бачу сенсу зараз проходитись по тим угодам, які я відпрацював. Натомість я би показав би свої грідботи. Давненько я про них не говорив. Ось, а тема також цікава. При тому, що наразі, так як трейдинг, в принципі, гроші ніякі не приносить, то хоч грідботи, в принципі, на них часу не виділяю ніякого, але копійка там все-таки трошки краща, ніж тут.
Ось, так що покажу. Заодно і нагадаю історію, з чого це все почалось. А почалось це все десь минулої осені, кінця осені, а може і зима була, я вже не пам'ятаю. Ось я повідкривав ботів на монети, в принципі, в які я більш-менш вірив. Ось, більш-менш стабільні монети, на які я розраховував рух, що буде непоганий рух. Але не так сталося, як гадалось. І вони всі повиходили з діапазону. Ну, зараз покажу. Ну, наприклад, Starknet. Всім цей ізвісний Starknet. Ось там у мене була отака от сітка з грідов, воно вийшло з цієї сітки, і по можливості я старався ще розширяти, додати гріди, але вся альта так сильно почала проливатися, що, в принципі, фінансово я просто за неї не встигав додати гріди, щоб хоча б якось їх тримати їх в цьому діапазоні. І тому, в принципі, всі ці гріди, які в мене були, вони не робочі. Ось там Орді, Інш, Пол, Дот. І все так досить сильно пішло вниз, що, ну, просто не було сенсу, ну, це реально, ну, для мене великі гроші було, що прямо аж розширяти. Тому приносило воно, в принципі, коли вони були в цьому діапазоні, непогані досить такі гроші. Тобто там, ну, $1000 в місяць була. От. І що я зробив далі? Я знов відкрив на ті ж самі монети нові боти. Да? Тобто оці боти в мене в основному були на OKX. Я їх відкрив на... Боже мой, як цей називається? Як ця біржа називається? Не Bybit, а, BitGet, на BitGet відкрив. Але вже більш безпечніше. Тобто я сразу же відкривав на значно менші суми і з максимально великим діапазоном. Плюс до того відкривав, я завжди відкриваю боти так, щоб всі гріди були внизу, що якщо, наприклад, да, тут в основному як ставиться Деякі гріди зверху, там на продажу, там половину грідів знизу. Я завжди виставляю майже всі гріди вниз на докупку, якщо ціна піде ще нижче. Ну і за рахунок того, що там відкривав на невеличку суму, то міг собі дозволити ще далі докупити, якщо прям ще сильніше прольється. Тобто десь в мене оці нові гріди на кожного бота там по 40% сітка була, по 50%, з можливістю далі, якщо що, ще далі відкривати. Тобто я максимально старався зробити безпечнішим. Тут була задумка не то, щоб заробити, а то, щоб втримати цю ціну в цьому діапазоні. Ось. Ну і в принципі такий щось капає. Що в мене капає? От, наприклад, за місяць, рівно за місяць, капнуло 126 доларів. Звісно, не тисяча, але все одно ж приємно, все одно приємно. І отак от потрошки капає на ці гріди. І задумка яка? Задумка, що буду оці от гріди тримати, поки воно не вернеться до моїх оцих старих, де трошки більша сума і трошки більші будуть заробітки. Тобто в мене зараз AVAX от торгується, ну, наприклад, там в такому от гріду. І у мене от старий непрацюючий бот. Очікую, поки вернеться сюди ціна. А вернеться вона аж через 44%. Тобто, коли вернеться ціна до цього бота, я зможу вже закрити оцей от бот, в якому вона зараз торгується. Ну і так, в принципі, по всіх ботах. Да? От така от моя стратегія. А що ще покажу? Ну, наприклад, Stark в мене. От зараз він торгується от в цьому боті, в цьому діапазоні. І діапазон у мене тут, ну, грубо кажучи, від 10 центів до 16 центів. Ну, в принципі, якщо воно йде вверх, то гріди переставляються наверх. Тобто сітка йде за ціною вверх. Якщо ціна йде вниз, то тут вже або докуповуєш, добираєш гріди, на це треба гроші, або просто чекаєш, коли вона вернеться в цей діапазон. Ну, це якщо хто не знає. От. І от в мене, наприклад, старий бот.
З діапазоном в 35 центів до 80 там з копійками. Ось такий великий, в принципі, по можливості я ще добираю. Тут видно, що трошки докупульовував, тому що досить таки вигідно купувати по цій ціні, бо, ну, відкривати гріди, тому що ти купуєш за цією ціною, а гріди відкриваються от вже трошки вище, от звідси. Це досить таки вигідно. Також по можливості ще по цій ціні, поки вигідно, розширяю оцей от грід. Ну і в принципі, як тільки дійде до цього бота, а це десь ще чекати, ну, майже 140%, ну, 1,5 ікса. І я закриваю свій старий бот і торгую тільки от, ну, свій новий бот і торгую оцими от тільки старими. А нові там, не знаю, може там закину на стейкінг чи ще кудись для підстраховки. Ось. І по можливості, коли там почнеться вже, дай Бог, той альтсезон, позакриваю старі грідботи і, в принципі, буду чекати знову якоїсь просадки по альтам, щоб знову відкрити, але вже більш безпечніше. Побачу, що, ну, треба відкривати максимально широкі боти, тому що, в принципі, якщо дивитися так глобально, в основному по всім альтам низхідний рух. Всі вони рано чи пізно вкатуються в саме дно. Ось, і щоб не попасти в це дно, в них не треба довго засиджуватися і по можливості закривати періодично свої боти. Брати якісь там невеличку прибиль і чекати, поки знов максимально всадиться альта, щоб знов відкрити боти. Ось, в принципі, така от у мене стратегія по грідам. Ну, все, в принципі, на цьому все.